Ви втомилися чи ні? Не втомилися? Сьогодні, насправді, знаєте, відбувається в цій церкві щось неймовірне. Іди сюди, іди сюди, ти не ховайся там. Відбувається щось неймовірне. Я 5 років тому назад, як прийшов до Господа, почав його шукати всім серцем моїм. Мої очі спрямувалися на нього. І за цих 5 років, знаєте, є десь, можливо, є така відзнака, що ми повинні збирати плоди. І один із таких плодів на цій землі – це дати хрещення комусь. І я одного разу кажу: Боже, ну, я є сіяч. Там я знаю, що і сіяч, і жнець, вони зберуть одну й ту саму нагороду. Одинаково зберуть. Хтось сіє багато, хтось сіє мало, але нагорода для всіх буде одна – Царство Боже. Але от знаєте, от людське, воно хоче також щось пожати більше. От хочеться дати саме це хрещення людям, побачити то народження людей. Це так чудесно, це так прекрасно. І я кажу: Боже, може хоч когось, може хоч когось. І ну, нема, знаєте, 5 років пройшло, ну, нема, то й нема. Але сію, роблю свою роботу, ту, яку я маю робити. І тут починається понеділок, вівторок, і такий день, ну, такий тиждень почався, трошки дивакуватий навіть. То не міг сюди приїхати, бо я тут вирішив присвятити час більше Богові, більше служіння. І ми започаткували тут обігрів, потім плюс психологічна підтримка. Люди приходять різні, багато ні, але приходять. Коли молишся, приходять, коли не молишся, не приходять. Теж такий варіант. І тут, знаєте, Боже, от я реально хочу щось таке от незвичайне зробити. Я от і хочу побачити Твоє чудо. У мене така молитва звучала буквально через 10 хвилин. 10 хвилин дзвонить одна жінка, вона не з Тернополя, вона звідси 190 кілометрів. Від цього місця 190 кілометрів в гарному місці за Коломиєю.
Вона дзвонить і каже, я просила би вас молитви, тому що довгий час не сплю, там зверталася до лікарів. І, ну, я думаю, що вона колись сюди приїде і це розкаже. І я не можу спати. У мене проблеми зі сном, я не сплю. І так я просто, знаєте, коли відчуваєш, коли людина плаче, починає розриватися серце. Ти хочеш дати тій людині любов, ти хочеш, щоб дійсно вона поспала. Бо я розумію, коли я не сплю, я ходжу такий, як не свій. І деколи так хочеться гарно поспати, знаєте, просто відпочити, хочеться просто відпочити. А ця людина вже довший час не може спати. І ми помолилися, і з цього все почалося. Бог зробив чудо, вона без лікарств, без нічого, вона отримала сон. Людина почала спати.
Алілуя! Слава Богу!
Це був такий перший крок. Це був такий перший крок. Вона мені каже, що вони там в селі збираються, троє людей, і вони моляться, і ми би хотіли, щоб так з вами так більше поспілкуватися, більше, можливо, там навчання, така от розмова. І кажуть, ну добре, ми будемо з вами проводити онлайн, бо дистанція дуже велика, будемо з вами онлайн проводити. І ми почали проводити онлайн. Вони кажуть, може, там гості там заїхали. І, розумієте, це про тиждень, ну, яке планування? Петро дзвонить, каже, слухай, ну треба би відвідати їх, ну, якби, ну коли, давай, може, на слідуючий тиждень. А Петра там плани на слідуючий тиждень є. Я кажу, ну я не знаю, ну давай щось сплануємо, давай в суботу. Ну давай в суботу тоді. Дзвоню до них, кажу, організовуй ти, чи вони готові нас прийняти. Ну, і тут теж так, знаєте, не треба, щоб там починалася гостина всяка. Тут, знаєте, які ми є по серцю люди. Як десь їдемо, ну, їдемо в гості, у нас там гостина. Я думаю, окей, це буде дуже прекрасно, часу не буде на гостювання, не готуватися. Ну, тобто ми приїдемо там на спілкування, попередив, подзвонив, вони готові. І збираємося ми їхати. І теж команда зібралася, слава Богу. Зі мною поїхав не Петро, а Володя поїхав. Я дякую Богові, що поїхав Володя, бо у нас так Ми їхали туди, молилися, спілкування, у нас все так було пов'язано з тими подіями, які потім відбувалися. Я навіть жалкую, що Петро не поїхав, ну такі обставини, ну, так сталося. Але було дуже прекрасно, якби, то, знаєте, така команда приїхала і там, бо насправді навіть ми думали, що ми 4 поїдемо, я хотів, щоб ми четверо, знаєте, вся команда приїхала. О, і цей. Ігор, не відволікай мене.
Та я не тобі, я йому.
Він просто стоїть, зараз він буде. Бо він каже, що в нього голос тремтить. Ми поїхали, і ви собі не уявляєте, яких ми там зустріли людей. Це я ще не бачив таких відкритих людей, я ще не бачив такого віри, живої віри. Для мене це було благословіння туди поїхати насправді. Для мене з ними зустрітися, з ними поспілкуватися. Ось ці люди прийняли хрещення. Ми не їхали хрестити, ми поїхали поспілкуватися, знаєте.
Алілуя.
І тут вони в дарах Духа Святого. Дехто з них хрещений вже Духом Святим. Коли таке відбувається, і вони кажуть, ми хочемо, у нас двоє чоловік, хочемо вже хреститися. Я кажу, чи можна, ми хочемо. Володя так на мене раз, раз ми переглянулися і кажу, вода є, то що нам заважає? Ну, написано ж в Біблії теж так, Филип вельможу. Вони по слові читають слово, знають слово, збираються. Чи можу я їм заборонити, як в них таке бажання серця?
Сім'я сотника Корнилія так само.
Алілуя.
Хрещення Духа, а потім давай людей.
Так. Двоє людей хрестили, тут дивився, ще двоє прийшли. А ми що? Ми теж хочемо? Ну добре. Кажу, все, ні, дивлюся, ще двоє підходять, оділися в піжами, прийшли, кажуть, ми теж хочемо. І благословенна сім'я, шестеро людей, знаєте, я хотів хоча б одного, а тут навіть не я. Саша читав місце таке, розумієте, оце, дітки, чи маєте ви що їсти? Так? Та немає, ми нічого не зловили. <laughs> Нічого не зловили. Закиньте сіті. Повірте, що от в той день цього тижня Бог сказав, закиньте сіті.
Бо перед цим ми ще спілкувалися ще з братом. От він самий високий стоїть. Він мене провіряв. Навіть є такий жаргон, я не хочу використовувати, але провірка на вшивість.
Ні, ти здавав тест на допуск.
Ні. Тест на допуск. Амінь.
Амінь.
Тому що дуже сильний в слові брат. Звідки отакий дар в нього, ми знаємо від Господа Ісуса Христа.
Амінь.
І не треба, щоб вас хтось навчав, бо дам вам вчителя, який буде вас навчати. Це Дух Святий. І він мені такі конкретні запитання, що я аж думаю, просяк. Мене настільки Дух Святий в той момент наповнив, коли він давав мені ці запитання. Мене аж здивувало, думаю, що людина ніде не вчилася, а от знала, як задати правильно запитання. Я відповідаю там одне питання, друге питання, третє, каже, четверте я вже не задавав, каже, я зрозумів, що ви по духу ходите. Він каже, вони вибирали, щоб вони хотіли, щоб хтось приїхав хрестити їх по духу. Той, хто згідно Слова Божого, вже не вчення, щоб прийшло і от такого воно має бути. Бо вони вже дзвонили, спілкувалися з пастирями, і от такий от є гіркий досвід вчення людського, яке набрала церква, набрала, і воно в тому живе, і от вони
Дух фарисейства.
дух фарисейства, так, дякую, брат. От той дух фарисейства, і вони просто кажуть, ні, нам не підходить, нам не підходить. І лишився там вибір з одною церквою, яка дуже поближче, і наша Тернопільська взагалі там 190 кілометрів. Я кажу, він каже, що коли от говорив, каже, я просто відчув, що от в дусі, він каже, я сповнився духом, я сповнився. І я чую, я не можу так, хто не має Духа Святого, той не може передати, відчути те, що відчуваю я. Тут дуже, це незрозуміло, це необ'яснимо.
Це інтимні взаємини.
І інтимні взаємини, це особисте щось таке. Я не можу це передати вам. От, ти коли це відчуваєш, ти сповняєшся чимось неймовірним. Кимось неймовірним. Хтось, от, благодать така, я не знаю, радість приходить, щось відчуваєш це на серці. Я хочу так отримувати кожен день, звичайно. <laughs> Але <laughs> буду отримувати, коли там буду. Там буду отримувати завжди. Ось. Володь, я багато сказав, тепер даю тобі слово.
Та я тільки можу.
Я тільки можу трішки доповнити, бо Леонід практично все сказав. Насправді, дійсно, я дякую Богу за церкву, я дякую Духу Святому за його ведення, за те, що він нас об'єднує, за те, що він нас веде. І ми дійсно бачимо, як Дух Святий навіть от сьогодні, характерний приклад про проповідь, і дійсно Леонід, і дійсно Ігор прийшов, практично те саме сьогодні говорив, і воно підтверджується, що ми в одному дусі всі ходимо, ми ним ведені і ми ним благословляємо. Прекрасна проповідь, прекрасні свідчення. Насправді, дійсно, у нас ця повістка була просто благословена, почалася з вибору дороги, і там проявилося смирення, любов, віра і явні ознаки, оскільки була тривога їхати через Франківськ, проте я Леоніду цього не казав, бо я знаю, він дуже такий вірить, він каже, все з нами Бог, все без це. А я більш такий практичний. Але була тривога, думаю, ну ладно, я не це. І тут Юра, до речі, з нами поїхали два брата з інших церков. І це також неспроста. І всі речі, які відбулися, взагалі неспроста. І для нас, і, напевно, не тільки для нас, а для кожного, для нас як команди, і для кожного, хто ходить до Церкви Божої. І ми поїхали через Заліщики, я так кажу, пророчу, кажу, давайте їдемо, давайте, Юра каже, їдемо через Заліщики. Леонід каже, там дороги нема. <laughs> Хоч він там Заліщиків, каже, до Заліщиків знаю є, а там, я знаю, дороги нема. Хтось їхав, ми каже, не їхав. Я кажу, давайте попробуємо. Ну, попробуємо. Я вірю, що там 10 кілометрів дороги нема, далі ідеально. Насправді, дійсно. І Леонід смирився, каже, ну добре, їдемо. І там було це. І дійсно ми поїхали, і насправді, може менше, як 10 кілометрів, дуже було маленький відрізок, де погана дорога, вона проїзна, але погана, а далі ідеальна. Траса не загружена, машин, автомобілі нам не зустрічалися, ми легко приїхали, не втомлені. І далі відбулися такі речі. По дорозі я запитав, Леонід, чому ми їдемо? Ну, яка мета, що ми маємо проповідь готувати чи ще? Він каже, ні, знайомства, ми познайомилися, там зібралося троє чоловік, можливо, буде п'ятеро. Поспілкуємося, а далі вони хочуть хрещення прийняти, далі вони хочуть, щоб ми там настановляли і мати спільну церкву. Спільні... Окей, ми приїхали туди, і там відбулися насправді речі, які мало хто з нас, ну, я переживав перший раз, і хто був з нами, також переживали всі перший раз.
Ми спілкували, почали зі свідчення кожен, познайомилися один з одним, і там Галя, яка нас приймала, вона каже, а там було на початку 5 чоловік, в кінці прийшло там дуже багато чоловік. Юра в кінці підсчитав близько 20 чоловік. І ця Галя каже, насправді, каже, тут прийшли люди, які взагалі не мали бути. Взагалі, які на роздоріжжі і з нами не спілкуються, оскільки, каже, це село, і коли ми пізнали Господа, нас не сильно приймали, і від нас жахаються. І Тарас, який Леонід же сказав, дуже володіє словом, він каже, я коли пізнав Господа, я просто бігав і кричав, хотів розказати всім про те, що він є, що є шлях спасіння, але люди просто від мене вже втікають, коли мене бачать, від мене батьки відмовилися, сказали, я більше не хочу з тобою спілкуватися, ти якийсь не такий і так далі. І також дивно є те, що в Ютубі багато переглядів відеороликів, ну там сотні, ми знаємо, і саме вони попадають на Ютуб ролик, на наш канал і спілкуються з Леонідом, і по духу він дзвонив до декількох людей, і ну так склалося. Не можна казати, що наші брати інших церков не є якісь інакші. В них так.
Це Божий план.
Це Божий план. І ми не маємо права казати, що вони якісь не такі, ми якісь кращі. Ні. Дух Святий працює там, Дух працює там. Просто в них так. А ці люди саме от Дух Святий, саме отак хотів через них попрацювати. І ми коли приїхали туди, ми спілкувалися, ми були в такому пості, і після того ми почали молитися. Під час молитви були неймовірні речі. Дух Святий так наповняв. Там приходили люди, прийшов один хлопчина, який, як від початку прийшов, він взагалі, це Галя казала, що він не мав бути, він мав бути вже давним-давно за кордоном, і вона здивована, що він прийшов. Він як почав плакати, як дух його торкнувся, так і до кінця, ми там були цілий день, так і він практично проплакав цілий день. І ми коли молилися, там дійсно в молитвах відбувалися дуже, дуже різні речі, такі наповнення, сильне наповнення. І вже після обіду нам накрили стіл, ми вже збиралися їхати. Але проте, коли ми молилися, в молитві Леоніда повело молитва покаяння.
Дух повів.
Дух повів молитвою покаяння. І всі підняли руки до гори і взивали до Господа, просили пробачення і каялися перед Ним в своїх гріхах. В подальшому ми сіли обідати, І поїли, вже збиралися їхати додому, бо далека трошки відстань. А Тарас каже, ви знаєте, я хочу прийняти хрещення. Я точно, і ще зі мною один брат Микола, який перший пізнав Бога, і в нього проявився, він каже, вони всі православні, в селі православна церква, і вони всі ходили до православної церкви. Але виїжджають за кордон, і він каже, я в інтернеті потрапив на одне відеоролик, і там розказували про Слово Боже. І коли я, каже, почав читати, я зрозумів, що щось не так, що трошки інакше. І тут, каже, я почав молитися на мовах, я почав досліджувати, я почав молитися на мовах. Я прийшов, почав розказувати батькам, що це не так. Ми бачимо дари покаяння відбулося, і нас кажуть, ні, ми хочемо прийняти хрещення. Ми дійсно переглянулися і ми розуміємо, що ми живемо зараз в останні часи, і на носі нас повномасштабне вторгнення. Ніхто не знає з нас, що буде завтра. І Леонід каже, дійсно, а що нам мішає? Є вода, є всі умови. І не треба, ну, в даному випадку їм не треба було проходити якийсь шлях до того, адже вони вже пройшли той шлях, вони пізнали вже Бога, і вони хотіли затвердити охрещення перед Богом, що вони належать Йому і віддають своє життя повністю Йому. І напустили ванну води, і було двоє, так як Леонід сказав. І це там також відбувалися неймовірні речі. Леонід двох охрестив, і ми вже вдіватися, тут ще двоє приходять. І потім ще двоє приходило. Ну, це довго було, це така слава, там таке наповнення було. І ми вже натхнені їдемо додому, вже думали, все, давай пошвидше додому. І тут нас зустрічається ангел Господній, чоловік по дорозі. Леонід каже, давай підберемо його, завеземо. Я кажу, добре. Погодився, ну, звісно. Він сідає в машину, у нього такий діалект, такий, ну, закарпатський, такий дуже швидка мова, незрозуміла. Я ну, вже на тому всьому почав сміятися, ну, бо взагалі не зрозуміло, ще такий алкогольний перегар чути було від нього. Але вони в своєму стилі, по дусі, почали за територіальну, що Тернопіль особливе місце, бо тут Божа рука на ньому. А він каже, я з Чернівців їду в Заліщик, яка різниця, а що там Бога нема? Ну, але Леонід в жарт каже, ну в Тернополі особливо Бог піклується про Тернопіль, а там є нюанси. І він нас також провірив з першим запитанням. Каже, скажіть мені, Леонід каже, ти ходиш до церкви? Він каже, я до церкви не ходжу, тому що там я бачу, як ділять яйця, як збирають яйця, кури, і там насправді дуже такі речі, які взагалі не зв'язані з Богом. Але він каже, Ну, до церкви ходять не дивитися на людей, а ходять до Бога. І взагалі питання каже, чи ти взагалі знаєш про Бога? А він каже, я бачу, що ви євангелисти. І я кажу, я читаю Біблію, і я хочу вам задати декілька питань. І задав два питання, на які ми дали відповідь. І він каже, ну, тести ви пройшли, але там мова була така, що ми майже не розуміли, що він говорить. І в подальшому Дух Святий повів, він розказує, каже, так, дійсно, я читав в Біблії, що гріх не прощається, коли хула на Духа Святого. Але я вбивав людей, оскільки я був в Бахмуті, я був в Донецьку, я був в Луганську. І у нас таке наповнення, він каже, ми можемо за тебе помолитися. А він каже, можете. І ми почали за нього молитися. До речі, Ігор мені дав такий, одну із капеланський такий молитва поліцейського, він закінчив академію, він дав мені молитву поліцейського.
Молитва поліцейського.
І він так до нас дуже так спочатку, ну так, не пускав нас. І коли я йому показав цю емблему, капелан там писало, молитва поліцейського, він вже, мені здалося, що в нього серце так більш, він так ніби, свої капелани, значить, можна спілкуватися. І ми повели молитві, і в кінці, там було, ми підвезли десь 3-5 кілометрів його, і він в кінці проговорив молитву покаяння, дуже плакав, дуже так стиснув нам руки і взивав до Господа. І це насправді дуже, дуже сильні речі відбувалися вчора з нами, які Господь, так.
Він і підтверджує свідчення. Увечері мене Бог заставив дочекатися їх на вулиці і вручити йому отакий один бук в п'ятницю.
В п'ятницю, до речі, вручив. І це, і так.
І вони поїхали. Я не знав для чого. Я просто...
І ще раз підтверджую, що Бог нас настільки унікальний, настільки великий, настільки благословений, настільки Він всемогутній, і багато в нашому розумі є, що ми його десь в якихось моментах ставимо в якісь умови. А він не хоче умов, він хоче, щоб всі діти прийшли до нього, він хоче, щоб всі покаялися. І зараз такий час, що зараз ми знаємо, що це зараз останні дні ми живемо. І не тільки зараз ми знаємо, що останні дні ми живемо. Ми взагалі, люди, не знаємо, що з нами буде через секунду. Тільки Господь Бог. І Господь Бог каже, якщо прийди до мене, дитино, і якщо є така можливість, хто має сьогодні на серці Визнати перед Богом, що Він є грішний, що Він хоче віддати своє життя Йому, не затягуйте.
Амінь.
Ми не знаємо, що чекає вас завтра. Прийдіть, і ми будемо молитися, як церква, за вас. Прийдіть і скажіть це перед Богом. Це ви робите не для мене, не для брата, не для сина, не для дочки. Ви робите це для себе. Тому, якщо є такі люди, ми вас запрошуємо.
Я проведу молитву для всіх. Добре?
Давай. І ще помолися за
Тут багато є за що молитися. Зараз я, знаєте, тоді, як ми зібралися з тими благословенними братами, я хочу, щоб ми зараз стали всі на ноги і помолилися ще раз, знаєте, бо процес покаяння, він неодноразовий. Неодноразовий. Це не є одна таблетка, що ти прийняв і все, ти вже спасений.
Амінь, амінь.
Ми повинні каятися кожен день, кожен день, кожну мить. Тому що ми є недосконалі, ми є грішні люди. І я буду говорити, а ви просто собі тихенько промовляйте. Слухайте мої слова. Просто слухайте мої слова. Господи Ісусе, сьогодні я стою перед Тобою. І я дякую Тобі за кожен прожитий мною день. Я дякую Тобі, Господь, що сьогодні можу стояти і дякувати, тому що Ти ж до сьогоднішнього дня дав мені життя. Я знаю, що Ти мене проведеш по всіх перешкодах, які будуть траплятися. Я знаю, що Ти не даш мені впасти, що Ти мене будеш берегти до кінця мого життя. Господь Ісус, я прошу Тебе пробачення за все моє життя, за кожен мій неправильний крок, зроблений перед Тобою. Бо цей крок – це був гріх, який прибив Тебе на хресті. Господи, я визнаю перед Тобою мій гріх. Кожен гріх, який я зробив, зробила за все моє життя. Я грішна людина. Прости мені, Господи. Прости, бо це я прибив Тебе на хресті. Каюся перед Тобою, Ісусе. Прошу Тебе, Господь, прийми мене в Твої обійми. Я віддаюсь сьогодні Тобі в Твої руки і проведи мене, приведи мене в Твоє царство. Якщо буду падати, підійми мене. Не дай мені сходити з Твоєї стежки, а слідувати за Тобою, Ісусе. Господи Ісусе, я визнаю Тебе сьогодні за мого Господа і Спасителя. Будь в моєму серці, прийди в моє життя і веди мене Твоєю рукою на славу Твою і використовуй мене як Твій найкращий інструмент. Дякую Тобі, Ісус. Амінь.